Поп'ю водички. Так, слідуюча буде. У мене дружина в якості секундатора, типу секунди, рахує, щоб було півтора хвилини. Так, казав не, не доторкатися не отак, а отак. І на біцепс. Півтора хвилини, поїхали.
Так, давай. Чекай. Давай.
Це, я думаю, легко, то мені піде. От ті м'язи в мене сильні, бо я їх і на тренувці качаю, і в спортзалі качаю, і резинки тут тягаю, і баклажки піднімав, я робив десять підходів по сто підйомів. О, отако я піднімав. сто разів і десять підходів. Ну, то правда, воно мені зайняло чуть ли не дві години та тренування. Фух. Може, якщо дві докупи дотулити, то не так, не так тяжко буде. Типа штанга.
Таке враження.
То коляска так скригоче. Чи то мої суглоби вже такі старі? Як старий кінь скригоче.
Відсунься трошки від спинки і все.
А можна. О. Ще багато?
десять хвилин.
десять секунд.
десять секунд.
Ну я вже зроблю то за один підход без передишки.
Стоп.
Фух. О, ну коротше, біцуха в тому плані працює. Система Ніпель. А от ті всі решта вправи, то я без передишок не міг. Мене просто тут во боліли ті м'язи. Значить, ті м'язи дуже слабі. Ой-ой. Тренування класна.